Вже більше року триває повномасштабна війна, однак комунальні заклади Чорноморська не припиняють своєї роботи. Серед таких і наша стоматологічна поліклініка. Нещодавно у містян виникло питання щодо графіку роботи закладу. Відповідаємо.
Згідно колективного договору та правил внутрішнього розпорядку нашої стоматологічної поліклініки, наше підприємство працює по п'ятиденному графіку роботи. Тобто лікарі працюють у дві зміни з восьмої ранку до восьмої вечора, тобто до двадцяти нуль нуль. Для того, щоб залишити ще годину на прибирання, на дезінфекцію та стерилізацію, кварцування. Взагалі поліклініка працює до двадцять першої години, але прийом здійснюється до двадцятої, тому що всі хочуть на слідуючий день прийти в чисте приміщення. Деякі лікарі для того, щоб допрацювати недопрацьований час, виходять по суботам з восьмої до чотирнадцятої. До воєнний час в нас працювало відділення невідкладної стоматологічної допомоги, де працювало два лікарі, які чергували після двадцятої до сьомої ранку та після чотирнадцятої в суботу і весь, всю неділю, тобто в вихідні дні та в зовсім вечірній час. Після початку військового положення в нас відбулися зміни, про що ми повідомляли неодноразово і на телебаченні, і в, на нашому сайті офіційному. Та інформація була на нашій сторінці в Фейсбуці. Відбувалися зміни в режимі роботи нашої поліклініки відповідно до комендантської години, щоб була можливість нашим співробітникам також добратися додому.
Деякі послуги у стоматологічній поліклініці є безкоштовними, але є й зміни.
Невідкладна допомога у нас є безкоштовною. Ми до, виключно до першого кварталу цього року співпрацювали з Національною службою охорони здоров'я України, яка гарантувала нашим пацієнтам невідкладну ургентну допомогу. Тобто це не лікування повне безоплатне, а зняття гострого болю та надання якоїсь невідкладної допомоги, а потім пацієнт приходить на подальше планове лікування. З другого кварталу цього року Національна служба охорони здоров'я України не співпрацює з стоматологічними поліклініками, тому такого безкоштовного фінансування для всіх мешканців вже немає. Наразі безоплатну ургентну допомогу ми надаємо згідно міської програми здоров'я мешканців Чорноморської міської територіальної громади.
Але вона надається лікарями тепер в той час, коли ми працюємо. Насамперед, щоб не виникало таких проблемних питань гострого болю в доволі такий пізній час, ми пропонуємо звертатися за профілактичним оглядом. Насправді це дуже дієвий метод, і якщо ви будете вчасно звертатися на профілактичний огляд, то таких скрутних майже ситуацій, яких неможливо нічого зробити, то їх не буде. А до восьмої на даний час я гадаю, що можна попасти в нашу поліклініку і отримати якусь невідкладну допомогу.
Нещодавно стоматологічна поліклініка проводила опитування містян у соцмережах. Люди висловили побажання та оцінили якість роботи.
Скажу, що ми, в принципі, задоволені результатами. вісімдесят відсотків дало позитивний відгук, але є і слушні зауваження. Ми дуже дякуємо всім, хто долучився до цього опитування. І це насправді нам дає можливість глянути на роботу нашої поліклініки з трошки іншого ракурсу, з іншого боку, очима наших пацієнтів, і щось зробити для того, щоб ми могли краще розвиватися.
За останній час в стоматології відбулись і деякі зміни в ремонті, і це лише початок.
У нас відремонтований санітарний вузол. Також ми плануємо, вже заплановано на цей рік відремонтувати наш фізіотерапевтичний кабінет та придбати нове сучасне обладнання для фізіотерапевтичних процедур, які проходять у нас в стоматологічній поліклініці. Заплановано також і косметичний ремонт рентгенологічного кабінету. Тому запрошуємо вас, приходьте, приймайте наші процедури і будьте здорові, і посміхайтесь на всі тридцять два.
Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, І Т три.